Вітаю, мене звати Віталій Шубранський, я засновник компанії Frendt, і ми працюємо вже понад десять років і впроваджуємо елементи точного землеробства в Україні. Наша мета – це аграрна цифрова революція України. Ми займаємося повним циклом впровадження елементів точного землеробства, таких як система автоматичного керування трактором, система відключення секцій сівалок та оприскувачів, проводимо агрохімічне дослідження ґрунтів. Також маємо власне виробництво жгутів проводів і ремонт агроелектроніки.
Наша розробка, яка здобула підтримку від кліматичних ваучерів, це система FlyAgData. Вона збирає дані з техніки і допомагає на сто відсотків оцифровувати господарство. Це дозволяє своєчасно виявляти слабкі місця в бізнес-процесах і як зменшувати фінансові втрати підприємства, так і скорочувати шкідливий вплив сільського господарства на довкілля.
Завдяки проекту «Кліматичні інноваційні ваучери» наша компанія отримала сертифікацію ІСО, і ми стали першою і єдиною на сьогоднішній день компанією в Україні з точного землеробства, яка має сертифікацію по міжнародним стандартам. Також в рамках даного проекту ми провели глибоке маркетингове дослідження, що дозволило вивести на новий рівень наш інноваційний продукт FlyAgData. В рамках даного проєкту кліматичних інноваційних ваучерів наша компанія еволюціонувала на новий рівень. Раніше ми були центром точного землеробства, зараз ми стаємо центром сталого землеробства. Зелені інновації – це новий великий тренд в світі, і ми долучаємося до них.